В Україні вдарять морози до -10 градусів. Вже в останні дні місяця сильно похолодає із приходом морозної арктичної повітряної маси. По всій території України з 29 листопада вночі буде похолодання до -10 градусів морозу, а вдень -2 +3 градусів тепла. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 28 листопада дощі з мокрим снігом пройдуть лише у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській та Донецькій області. Також на Одещині очікуються дощі. Нарешті території країни буде без опадів, з сухою та похмурою погодою. А ось температура повітря в цей день вже не сильно порадує українців. Холодніше всього буде на заході та півночі країни. Там повітря в денний час доби буде прогріватися лише до +1 +2 градусів тепла. Жителям східних та центральних областей пощастить трішки більше, там очікується до +4 +5 градусів. А ось на півдні України температура буде підніматися аж до +7 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вона місцями буде опускатися до -4 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від -1 до +2, а вночі буде від -4 до +1 градусів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від -1 до +1, вночі буде прохолодніше від -2 до 0 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від -1 до +4, а вночі від -1 до +1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від 0 до +5, а вночі від -2 до +2 градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від +1 до +7 вдень і від 0 до +3 градусів тепла вночі. У Києві 28 листопада сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ зі снігом. Температура повітря буде від -1 до +1 градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від -4 до 0 градусів. У Харкові в понеділок протягом всього дня погода буде похмурою. Вранці піде дрібний дощ зі снігом, який до обіду повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря буде від -1 до +2 градусів тепла.
У Дніпрі хмарна погода протримається увесь день. Вночі йтиме дрібний дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. Температура в цей день буде від плюс 2 до плюс 4 градусів. В Одесі 28 листопада сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!